Додаткові кошти вас чекають після купівлі житла у Польщі. По-перше, не варто думати, що сплата продавцю суму, за яку він продає житло, є єдиним коштом. До ціни треба дорахувати сплата податку, якщо він буде, адже є випадки, коли податок дорівнює нулю, та оплати нотаріусу та ріелтору за їх послуги. А після того, як ви стали власником житла, вас чекають обов'язкові оплати. По-перше, якщо ви не купили житло за власні кошти, а взяли іпотеку, то першою оплатою буде щомісячна сплата кредиту. По-друге, чинш адміністраційне. Щомісячна оплата до спільноти за користування спільним добром. Це світло у коридорах, прибирання, вивіз сміття і тому подібне. Є квартири, де чиншу немає, приватні будинки теж не мають такої оплати. По-третє, фундуш ремонтовий. Щомісячна оплата на майбутні ремонти, часто врахований у чинш адміністраційне. По-четверте, це оплати за комунальні послуги. Часто іноземці думають, що в чинш враховані оплати за світло, газ, воду. Ні, це додатково. Вода може бути врахована, але не уся, а лише певна кількість. І якщо ви використали більше, то доплачуєте. По-п'яте, це страхування житла. При іпотеці це обов'язково. Якщо ви купили за власні кошти, то за бажанням, але бажано мати. По шосте, це податок на нерухомість. Щорічний податок, щорічна оплата, котра встановлюється владою у вашій місцевості, близько один злотий двадцять грош за один метр квадратний. По сьоме, якщо ви вирішили здати в оренду, то потрібно платити податок. Хочеш дізнатися більше про житло у Польщі, заходь у наші збережені корисне.